А зараз я запрошую до слова людину, яка в багатьох наших заходах брала участь і як професіонал. Тому що колись мені вже потім сказали, що ти займаєшся тими всякими конкурсами, концертами, фестивалями. Ти ж хто? Ти фізик просто. А ти маєш займатися професіонали. Ну, ця людина мені не говорила цього. Він реальний професіонал, лірик, ну і хороший начальник. Начальник відділу культури Володимир Гуменюк.
Шановні колеги, я знаю давно Михайла Петровича, і тут є та зв'язка фізик-лірик. Я, як фізика, його краще знаю студента, Любомир Михайлович, він його представляв як гордість, як візитна картка коледжу. А я скажу, як гордість коледжу, я скажу ширше, Михайло Петрович, ви гордість нашого міста. І я знаю Михайла Петровича як, направду, творчу особистість. Він такий, ну його, як кажуть, його всюди є. Він ті конкурси, пам'ятає, ті крутозлами, різдвяні дзвіночки, енергія. Молодим, хай беруть приклад з таких людей, як Михайло Петрович. Направду, це щиро правда. Михайло Петрович, ну, надзвичайно порядна людина, проста, доступна і така творча особистість в нашому місті. Це правда. Михайло Петрович, від щирого серця вітаю вас, творчості вам багато. І я за дорученням <clears throat> міського голови зачитаю вітального листа. Шановний Михайло Петровичу, Червоноградська міська рада та виконавчий комітет щиро вітають вас з 60-літнім ювілеєм. Знаємо і поважаємо вас як висококваліфікованого викладача, талановитого письменника, мудру і добру людину. Ваша працьовитість і відданість справі, поетична душа, доброта та розуміння здобули визнання і повагу серед колег, студентів та жителів міста. Тож нехай ваша плідна праця буде щедрою на життєдайні плоди, а всі добрі справи будуть непідвладні плину часу. Нехай цього дня до вас приходить нова муза, щоб ми ще не один рік насолоджувалися вашою творчістю. Щиро зичимо вам, щоб тепло та затишок родинної оселі надійно захищали вас від життєвих негараздів, а в майбутньому на вас чекало ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років. Подальших вам здобутків, наснаги і натхнення, міцного здоров'я, безмежного людського щастя, радості, злагоди і добробуту. Міський голова Ігор Чудійович. Петрович, вітаю.
Читати малий